Bounce Finance проти Crodo. Яка IDO платформа краща для інвесторів? Битва лаунчпадів. Hello people, доброго дня, ми з України, на зв'язку ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми знову продовжимо говорити про конкурента Crodo. У цьому випуску це проект Bounce Finance, пробачте. Проаналізуємо його особливості і відмінності від проекту Crodo. Ми починаємо. А почнемо наше відео із розгляду проекту Bounce Finance. Протокол Web3 Marketplace. Bounce підтримує екосистему, що охоплює всі типи ринків, починаючи від прямих купівель і продажів, керування контрактами на виконання робіт на замовлення аж до децентралізованих аукціонів. Що таке Bounce? Bounce – це децентралізована аукціонна платформа, яка включає механізм видобутку ліквідності, децентралізоване управління та ставки. Першим принципом Bounce є дефіцит ресурсів, що створює конкурентне середовище обміну. Проходження Bounce. Ідея свопу виникла в Uniswap, де учасникам надається необмежена ліквідність, хоча це чудова концепція. Bounce натомість зосереджується на протилежному сценарії. Bounce забезпечує конкретне середовище для обмеженої кількості токенів або інших активів, таких як NFT. Такі активами можуть бути продані на аукціоні різними способами, наприклад, аукціон NFT. NFT продається на аукціоні за схожими принципами аукціону, що й продаж токенів. Однак зазвичай у продажу є менша кількість NFT або лише унікальний вибір. Представляємо Bounce V2. Ще всередині 2020 року Bounce Finance викликала фурор в індустрії DeFi, запустивши першу платформу для децентралізованих аукціонів. Він був дуже успішним з понад 6500 аукціонних пулів і 700 тисяч ETF в обсязі транзакцій. У серпні 2021 року ми представили наступне покоління платформи Bounce, яка значно покращує досвід децентралізованого аукціону для наших користувачів, а також представляє абсолютно нову функцію Bounce OTC. Пошукова система аукціонів. Хоча Bounce V1 можна порівняти з eBay, де кожен може продати будь-який токен ERC20, Bounce V2 має стати Google децентралізованих аукціонів. Замість відкритого списку користувачі тепер можуть переглядати доступні аукціони через рядок пошуку на першій сторінці за допомогою назва маркера, тип аукціону і інформація про басейн. Окей, давайте трішки, друзі, підсумуємо. Bounce – це IDO платформа, котра є, власне, непоганою, але й однозначно є куди рости, а в свою чергу Crodo впорався зі всіма мінусами усіх IDO платформ, а саме сповіщенням про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліччю інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Crodo і в подальшому всіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, що цей проект стане топ однією IDO платформою. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео до кінця, і дякую вам за цю підтримку, яку ви демонструєте. Усім гарного дня, зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!